З настанням календарної весни дачники прагнуть якомога швидше привести в порядок свої володіння. Однак є ризик зробити тільки гірше. Існує як мінімум сім видів робіт, які безглуздо проводити ранньою весною в своєму саду. Рання прибирання укриттів. Весна дуже підступна пора року, сьогодні припікає сонце і радісно співають птахи, а завтра можуть вдарити заморозки. Тому не варто довіряти оманливому теплу і поспішати знімати укриття з ніжних і вразливих рослин троянди, виноград, клематиси та інші. Не дозвольте вдало перезимували насадженням загинути через вашої поспіху і недалекоглядності. Побілка дерев. Приблизно з кінця квітня вітчизняні дачники починають масову побілку дерев розведеним крейдою або спеціальною садовою фарбою. Більшість городників вважає, що цей захід спрямований на захист кори від шкідників, але ось тільки побілка не є перешкодою для комах. Хтось зізнається, що робить це для краси, хоча естетика вельми сумнівна. Насправді, білити дерева потрібно взиму, таке розфарбування захищає кору від морозобоїн, а також від опіків, які можуть виникнути через сонячних променів, що відбиваються від снігової гладі, тому побілка проводиться або восени, або ближче до кінця зими. А навесні це марна трата часу. Рання обробка від шкідників. Першу обробку від шкідників потрібно встигнути провести до розпускання бруньок, однак це не означає, що профілактичні заходи потрібно проводити з першого дня весни, особливо якщо на дворі ще тримається мінусова температура. По-перше, така обробка абсолютно марна, адже шкідники ще спокійненько сплять собі в ґрунті під торішньою травою і листям, а також під снігом, отрута їх не торкнеться. По-друге, така обробка може бути небезпечна при заморозках. Частинки рідини, що потрапили в тріщини кори, заледеніють, збільшаться в розмірі і порушать цілісність деревини. Спалювання трави, штраф, пожежа, конфлікт з сусідами, які не хочуть дихати димом. Це досить вагомі наслідки, щоб відмовитися від весняного, і не тільки весняного, спалювання трави. Проте мільйони українських дачників продовжують розводити багаття на своїх ділянках, навіть не здогадуючись, наскільки це шкодить майбутньому врожаю. Вся справа в тому, що крім трави і листя у вогні згоряє безліч личинок комах, причому не тільки шкідників, але і вельми корисних. Також під дією високих температур розкладаються гумінові речовини, що призводить до зниження родючості ґрунтів. Розкидання органічних добрив по снігу. Хтось колись вирішив, що удобрювати грядки золою, торфом і перегноєм потрібно ще до того, як з них зійде сніг. Нібито так можна прискорити танення снігу і підгодувати ґрунт. Насправді все вийде з точністю до навпаки. Добриво дійсно посприяє підтавання снігу, але вночі він знову замерзне і все підгодівлі виявляться під крижаною кіркою, яка буде сходити досить довго. А коли тепло все-таки встановиться і лід розтане, добрива витечуть з ділянки разом з талою водою. Утоптування снігу під кущами і деревами На самому початку весни багато дачники активно втоптують сніг під деревами і кущами. Одні роблять це з метою захистити коріння від морозів, які ще можуть вдарити, а інші вважають, що це допомагає від гризунів. Насправді, це дуже небезпечна дія. Втоптаний сніг з часом перетворюється в крижану кірку, яка може залишитися на землі аж до травня. Таким чином, крона під променями теплого весняного сонечка прокинеться і пустить нирки, а коріння так і залишиться спати в холоді. Дереву просто не буде вистачати харчування, через що воно може сильно ослабнути, а молоді саджанці і зовсім можуть загинути. У групі ризику знаходяться такі рослини, як абрикос, вишня, черешня та інші кісточкові культури. Рання висадка розсади і саджанців, і поспіх, і запізнення можуть бути фатальними для розсади і саджанців. Якщо висадити їх у ґрунт занадто рано, вони можуть замерзнути, якщо вони трохи перележать, то просто пересохнуть і загинуть. Тобто, в цьому питанні все потрібно робити строго в строк, більш того, перш ніж купувати саджанець або розсаду, спочатку повністю підготуйте під нього ґрунт.